Земле рідна, сповнена краси, наче створена із квітів і роси, вишита із сонця та із трав, щоб її безмежно ти кохав. В ній життя буяє й кипить, зупинися, друже, хоч на мить. Її очі дивовижні квітки, що зриваємо ми часто залюбки. Дивовижна, неповторна в них краса. В морі квітів, наче тонуть небеса. Бережи її, охороняй, бо і тут існує справжній рай.